Як правильно виховувати дітей, щоб вони були гідними людьми, і, щасл... і старість батьків була щасливою і спокійною. Кожен батько бажає своїй дитині всього самого найкращого, піклується про неї, щоб вона мала все необхідне. При цьому забуваючи, що все, що дійсно потрібно дитині, це любов і спілкування. Хто нас вчив любити, як це робити? Це не взути, одягнути та нагодувати, це навчити люди, дитину бити, бути людиною. Аби дитина була гарною, потрібно батькам дати їй приклад. Правильне виховання в Слові Божому. Якщо батьки вивчають Слово, застосовують його в житті, виконують заповіді, не грішать, то це найтвердіший фундамент для будівництва життя дитини. В родині, яка створюється в любові, зростають щасливі діти. Підписуйтесь на канал Салтаненко, вивчайте слово, будуйте сім'ї свої в любові і в щасті. Амінь.